Всім привіт! З вами Наталя Скорнякова, і ми знову повертаємося до теми шотландського костюма. Минулого разу ми обговорили міфи, пов'язані з кілтом. А сьогодні розглянемо в деталях чоловічий костюм 18 століття. Отже, те, що ви бачите на екрані, це комплект 1770-х років. До цього часу вже закінчилися Якобітські війни, вже закінчилася громадянська війна в Америці, а на місці сучасного Запоріжжя заклали Олександрівську фортецю. Власне, автор цього костюма – Льова з Запоріжжя. Після битви при Колодені кілти заборонили носити не всім шотландцям. Лоялістів, які підтримали англійську корону, ніхто в правах не обмежував, тож великий кілт, як і раніше, частина шотландського костюма. Щоб зайва тканина не заважала, частину кілта піднімали та закріплювали на правому плечі. Ось таким простим шкіряним ремінцем. Ви запитаєте, а як же велика красива брошка? Адже її носять у кіно і Роб Рой, і Джеймі Фрезер. Але це, як завжди, лише кіно. Фібула на пледі в 18 столітті – це суто жіночий аксесуар. А чоловіки почали закріплювати кілт фібулою лише в 19 столітті, і часто це взагалі декоративний елемент романтичного костюма в шотландському стилі. Тож, як бачите, аматори та романтики в 19 столітті постаралися в усіх країнах, не лише наші одягали в шаровари надвірні війська. Слово «патронтаж» до нас прийшло з німецької. Англійською ця сумка називалася просто «belly box» – коробка на пузо. У ній є два відділення. В першому лежать паперові патрони, а в другому кресало для висікання вогню, мірка для пороху, а ще ось така щітка. Для чого вона потрібна, я розповім трохи пізніше. Патронтаж носили на правому боці, якщо ви правша, а палаш на лівому. Цей клінок – один з характерних символів Шотландії і теж архаїзм для 18 століття. Дуже важкий, зовсім не шпага, набагато ближче до меча. Ось цей одяг в моді вже більше 100 років. Такий фасон придумали у Франції, тож називатимемо його жюстакор на французький манер. Жюстакори реально носила вся Європа, від суворих шотландських гір до українських земель. Ось, наприклад, ікона зі Львова, а це фреска з Дрогобича.
Чому жюстакор застебнутий лише до середини? Історичне пояснення так зображено на картинах, а на практиці просто кілт заважає застебнути нижче. Якби наш герой замість кілта вдягнув бріджі, то жюстакор застебнули повністю. Зверніть увагу на кишені. Зараз їх так уже не роблять. Якщо взяти сучасний чоловічий піджак, то клапан на ньому буде вшитий у розріз кишені. А тут зробили отвір окремо та прикрили його клапаном. Гудзики з наскрізними дірками – новинки для 18 століття. Але чому їх більше, ніж петельок? Просто мода. Більше гудзиків майже як у середньовіччі. І байдуже, що в цьому комплекті гудзики дешеві дерев'яні, від трендів нікуди не подітися. А ось споран, навпаки, мега архаїчна штука. Прямі поставки з середньовіччя. І висить він на тому самому місці, що й середньовічний гаманець. У сучасної людини виникне, звісно, запитання, а це взагалі зручно? Льова перевіряв все на практиці і каже, що цілком споран не б'є по ногах, цьому заважають великі складки тканини. А під час бігу він підіймається і опускається разом із кілтом. Архаїчність гаманця проявляється ще й у застібці. В ці роки вже ввійшли в моду ось такі, точно вам знайомі. Але в Шотландії навіть знатні якобіти люди з грошима ще носили спорани, схожі на середньовічні гаманці, як діди-прадіди заповідали. Що зберігали у спорані? Здебільшого гроші. Але навіщо, якщо в костюмі так багато кишень? Але ж це не наші паперові гроші, це монети. Іноді вельми важкі. Якщо такі гроші носити в кишенях, то вони дуже швидко протруть тканину. Тож кишені жюстакору для хустки, листів, рахунків тощо. Жилет, звісно, теж картатий. За модою 1770-х його нижні зрізи зроблено кутками. Ще 20 років тому жилет шили прямим і без коміра. Але цей комплект ми розглянемо докладніше в окремому відео. Спинку жилета, яку ніхто не побачить, можна взагалі пошити з найдешевшої тканини. Насправді, до нашого часу нічого не змінилося, хіба що тепер для спинки не використовують сувору домоткань. Шийна краватка – це ось така цікава конструкція. Про Шотландію дуже мало інформації щодо краваток, тому Льова використовував загальноєвропейський варіант. Надягається така краватка набагато швидше, ніж якби ви намотували на шию хустку. Але треба врахувати один момент. У 18 столітті пряжка була абсолютно самостійним предметом, тож потрібно мати деяку практику, щоб упевнено застібати її на шиї навпомацки. До речі, така модель пряжки – це 1770-ті. 20 років тому таких ще не було.
Тож це модна і практична новинка. Ну а якщо ви програлись у карти, то це цілком вдала ставка. Шотландський ніж дірк висить на одному ремені з гаманцем. Це прямий нащадок середньовічного кінжала, тож не дивно, що його, як і споран, носять між ніг. Дуже архаїчно, дуже маскулінна і цього разу саме те, про що ви подумали. І перш ніж зняти сам кілт, роздивимося, що там на ногах. Ми вже показували плетені панчохи у випуску про сукню 1640-х. 130 років по тому нічого не змінилося, проте наш герой і тут консервативний. Його панчохи шиті, а не плетені. Але це не тому, що він ніщеброд. Для шотландця це ще одна можливість продемонструвати клітинку. Адже дівчині свої панчохи нікому показати, хіба що коханому. А от чоловік у кілті може собі дозволити похизуватися нормальними панчохами з нормального тартану. У ці часи дуже часто взуття робили з тупим носком та без урахування анатомії ноги. Так, це дуже дивно для сучасної людини, що немає окремо лівого та правого черевика, але дивіться, як зручно. Коли подошва зношувалась на одну сторону, то людина не заморочувалась з ремонтом, а просто перевзувалася. При зміні лівого черевика на правий треба перестібнути пряжку з одного язичка на інший, і все. А коли вже взуттю повний гаплик, знімаємо пряжки та замовляємо нові черевики. Звісна річ, така унітарність не стосувалась вищих верств. Для них взуття робили окремо на праву колодку і на ліву. Але найцікавіше в цих черевиках ми побачимо на підошві. Серце. Таке саме, між іншим, як і на ремені. Але це історія зовсім не про закоханого героя, річ у геральдиці. Серце – це емблема шотландських королів, ще з часів Вільяма Воллеса. Цікаво, що цей символ активно піарили і дозволяли носити всім, на відміну від тих же королівських лілій у Франції. Серцями в Шотландії прикрашали не лише елементи одягу, але й посуд, і меблі, і будь-що. Ну а тепер знімемо кілт. Ми вже показували його укладання та надягання в минулому випуску про шотландський костюм. Тож зараз переходимо одразу до сорочки. Вона рівно такої довжини, щоб дотриматися всіх пристойностей. Традиційно покроєна, традиційно надягається через голову і традиційне серце, як закріпка на розрізі. А зараз одягнемо знову весь комплект та перемістимось у поля.
Ось це французька піхотна рушниця, модель 1717 року. Щоб вистрілити з неї, потрібно спочатку засипати порох у ствол, потім туди ж пхаємо папір від патрону замість пижа, далі куля та втрамбувати все шомполом. Але ці два пункти пропускаємо, адже це макет зброї, а не справжній вогнестріл. Потім відкрити поличку, насипати туди пороху, закрити поличку, звести курок і постріл. Ну а щітка, яку ви бачили на самому початку, потрібна для того, щоб чистити від нагару поличку. Я збилася з рахунку, скільки разів за цей випуск було сказано традиційний та архаїчний, при тому, що модних новинок теж цілком вистачало. І це ми ще не торкнулися теми щитів, про які трохи докладніше поговоримо в іншому випуску. Я дякую Льові з Запорізького клубу «Гіпокрас» за його чудову реконструкцію. І сьогодні знову попрошу вас задонатити в Запорізький фонд «Бавовна». Цього разу вони збирають на обладнання для автомайстерні НГУ. Всі посилання в описі під відео. Також я щиро дякую анонімному спонсору, який повністю оплатив цей випуск. Ну а на сьогодні у мене все. Скоро побачимося.